Любимая, пишет тебе твой муж, у меня все хорошо, я жив и здоров, надеюсь, у тебя все хорошо, люблю тебя, родная, надеюсь, скоро увидимся, твой Руслан.
Ольга читає листа від свого чоловіка. Він уже четвертий рік в російському полоні. За цей час жінка отримала єдиного листа і раз говорила з Русланом по телефону.
Влітку 22-го року. Ще 3 квітня вночі нам його побратими, які ще залишалися поранені, вони потрапили в полон трошечки пізніше, написали про те, що весь батальйон зник. Зранку ми побачили на російських телеграм-каналах про те, що весь батальйон захоплений в полон. Вони всі стояли в якомусь бараці, і кадирівці їм розповідали, що вони тепер військовополонені.
Руслан Куртмаллаєв – кримський татарин. В 16 років ще в 2009-му з рідного Криму поїхав навчатися до Запоріжжя, а вже в 14-му пішов служити до війська. З майбутньою дружиною Ольгою познайомилися в 2015-му, коли чоловіка перевели до Бердянська.
Мені було 15, от, він же був військовий, такий дорослий чоловік. От, і я не можу сказати, що це було кохання з першого погляду. Симпатія, звісно, була, але кохання вже з'явилося трошки пізніше, після того, як я побачила, як він вміє ставитись, як він взагалі ставиться до мене, з якою турботою. От тоді я почала, він коли уїжджав, я зрозуміла, о, мені чогось не вистачає, мені його не вистачає.
У 2017-му пара одружилася. Руслан уже служив в морській піхоті.
Вірно завжди.
На момент повномасштабного вторгнення його батальйон захищав околиці Маріуполя.
Це у мене завжди тут в шухляді лежить.
Ольга тоді проходила лікування від онкології. Згадує, як за кілька днів до повномасштабного вторгнення чоловік зателефонував їй.
Обережно в розмові сказав, а чи ти не хочеш поїхати в Польщу до друзів? А я настільки тоді не звернула на це увагу, я кажу, в якому сенсі, яка Польща? Типу, ми проходимо лікування, я нікуди не збиралася їхати. Кажу, ні. Він каже, ну щось почнеться. Я кажу, ну, почнеться і почнеться.
501-й батальйон морської піхоти, в якому служив Руслан, у березні 22-го опинився в оточенні. 4 квітня військові потрапили в полон. Дружина каже, інформацію про чоловіка дізнається від військових, котрі повертаються з полону.
Вся інформація, яку я маю на даний момент, це там більшість це хлопці звільнені. Зараз у мене такої можливості вже немає, бо мій чоловік 2 роки в одиночній камері перебуває. І хлопці його тільки чують, ніхто його не бачить.
Ольга вже п'ятий рік бореться з онкологією. Попри свою хворобу, жінка вірить, що з Русланом вони зустрінуться.
Я лежала і думала, яке я маю право взагалі зараз померти, хто його буде витягати? У нього в Україні нікого немає. Якщо ти тут зараз помреш, його там далі будуть катувати, бо ти не пішла, не допрацювала, не зробила і не сказала про нього. Я все ще відновлююсь, дуже важке відновлення, 4 операції, 26 хіміотерапій.
Важко, але зараз я повна сил, аби за нього боротися.
Ольга каже, більшість побратимів чоловіка, які разом з ним потрапили до російського полону, вже повернулися. Це дає їй надію, що дочекається Руслана. Поки що вечора перебирає речі, які зібрала, щоб їхати зустрічати чоловіка з полону. Валерія Церна, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим.